Ну що, перший лід. І сама перша головна задача цього льоду — знайти його, блядь. І такий треба знайти лід, щоб потім про тебе не виходили новини, що знайшли жмура. А їх уже знайшли. Хуй знає, чим такі люди думають. Интересуется. Крак. Подкинул, нихуя себе, поклевочка была. О, ебать. Ебать, я разловився. Даже балансирами нахуй. <laughs> Сука. Привіт всім адекватним типам, які зібралися у мене на каналі. Ну а всі інші все ж таки бажаю, щоб ішли нахуй. Я допоміг двом. Одразу, блядь, з них почався новий рік. Дивіться, оце два підараса. Вони вирішили мені настрій підісрати на початку року. Дві людини захотіли прославитись. Ну, нахуя ще писати всяку хуйню під постом в інстаграмі, блядь, де там 40 тисяч підписників. По-любому, щоб їх хтось помітив. Бо, мабуть, їм маловато уваги якось. Тому я допоможу прославитись цим двом довбойобам. Я так розумію, що мені кістки полоще доволі таки ніхуйова кількість людей. І тільки-тільки я оце казав в минулому відосі, що я, блядь, зневажаю тих недомужиків, які, сука, ходять і плітки розпускають, збирають і розпускають. Це треба наскільки бути конченим виблядком, який виріс просто в якихось стаді баб. От йому тільки не вистачає, що в жопу шпаритись, і все. Йому ж нема чим поділитись своїми якимось заслугами в житті. То вони стараються когось закопати якимись казачками. Ну, щоб, типа, на їх фоні ж показатись красавчиком, Д'Артаньяном, блядь. Та не тут то було. Не у мене і не при мені. Всі будуть іти нахуй. В бан, поглубже. І чого це саме так буде? Почнемо, мабуть, з того, раджу вам не брати приклад з підар'я всякого і не судіть людей по контенту. Ніколи в житті ви, блядь, не такі йобані гадалки, щоб вгадати, що в людині там десь всередині. То, що показують вам в кадр, ви вже навибирали собі президента, блядь. Ви просто судили по медіа, і ніхто, сука, на цьому нічому не навчився. Тому от тих двох уйобків я просто сразу в бан викинув, бо, ну, блядь, якщо воно кончене, то я розумію, що там уже все, там уже крест, блядь.
Основною причиною срача був мій новий канал. Я, знову ж таки, ненавязчиво його показав своїм підписникам, бо, ну, блядь, ну просто бо мої підписники. Я надіюсь, що там все ж таки зібралися адекватні люди, а не оці, блядь, гамасеки їбучі. Коротше, я продався, оказується. Я явно вас заїбав рекламою в тому відосі. Канал я не планував вообще для нас якимось боком освіщати, бо мені, в принципі, воно нахуй не цікаво. Український ринок – це гниль. Максимально старається затоптати якийсь чийсь труд, блядь. Сидить хуєва точа жополизів, які оце друг дружку там в жопу їбуть, людину закопують, у людини руки опускаються. І все, пізда, і каналу нема. А ви потім, блядь, вимагаєте якийсь контент. І без реклами, нахуй. В Ютубі, в американському. Почитайте коменти, блядь. Сука, там люди, людяніші людей, всі, просто всіх, яких я тільки бачив, блядь. У нас відкриваєш коменти, це пізда. По-перше, половина коментів одразу скриває Ютуб, бо там таку, блядь, хуйню, блядь, просто їбошать нахуй. Звідки ти стільки грязюки в тих людей, я хуй його знаю. Це сміття. І я думаю, карма така хуйня є, тому це не зря оце, що в нас в країні сталося. Мабуть, все ж таки хтось щось десь заслужив. Прям сильно? Так я ж пробиваю потихоньку. Так я спішив на ту риболовлю, короче, що по засніженим переметам відірвав нахуй ремінь гура. А, это мой ремень. Вот он как выглядит. Это говорит о чем? О том, что я буду без гідрача. Довелося, по-перше, їхати тоді додому. По-друге, пошуки всі звелися до Чернігова і там околиць. Ну, коротше, далеко не заїжджав, ну його нахуй, тяжко піздець. Як ви зрозуміли, риболовлі адекватної вже не було. Бо, по-перше, стукнула в голову моча все ж таки поїхати знайти той ремінь. І отак як я поїхав, блядь, зрозумів, що їздить без гура — це піздець яка каторга. Довелося обдрачувати всі місця, які є біля міста.
Буду, короче, цей тестувати подарунок від підписника. Зимовий комплект збочинця. Якщо по відкритій воді всі дорослі дяді стараються взяти приманку побільше, то тут, блядь, все навпаки. Чим менше приманка, тим, сука, краще. І ловиться, як правило, все впідряд. Як нормальна риба, так і хуйня. Ті ж самі принципи проводки. Чим менше приманка, тим менше їй треба рух. Якщо це мармишка, то це там піздець, це на той зрост мармишки. Якщо це балансірчик 1,5 там сантиметра, то от цих 1,5 сантиметра там підкид який-небудь на п'ятерочку, 5 сантиметрів максимум, йому достатньо з головою. Чим більше балансир, тим більше його можна шморгати. І гра тим ширше виходить, типа більшу акваторію ти опрацьовуєш, але знову ж таки нагадую, що рибу у нас виїбали нахуй, блядь. У нас нема в Чернігові, блядь, такого вже, щоб піти десь наловить окуня. Років 10 назад, пам'ятаю, в любий мороз ми виїжджали на річку, брали ультралайти, мікрушили, блядь, і хуярили окуня просто різних розмірів, блядь, ахуєнного. Зараз, блядь, то танточки дюймові, блядь, то ще якась хуйня. Зовсім не та риболовля, яка була раніше. Клацнув, наконец-то, піздюк. Тому, як би хто не казав, а рибу все ж таки вижрали. І особливо, що діди мене вбивають. Короче, оце поки катався, шукав оце десь рибу тут знайти, щоб піймати, щоб ж розловити цей подарунок з-під йолки. Ну, блядь, ну нахуя ви оце таке робите? От сидять діди, блядь. Ну і немало ж дідів. І я розумію, що таких дідів, ну просто йобана туча нахуй. І все вони сидять, колупають таких акунчиків і викидають на лід нахуй. Типа, щоб не мішало клювати чи що? Ну ви й кончені, блядь. Ну а хто рости буде, хто вам буде клювати через там 3-4 роки? Нема в голові у людей зовсім, блядь. Дикуни. Що таке зимня рибалка в Чернігові? Не раз уже могли спостерігати якісь отчоти там, відоси, де люди переїжджають кудись на кригу, короче, і їбошать мішками рибу. То карасів, блядь, то окунів мордатих отакенних, то судаків, то ще якусь херню. Але, щоб так ловити, треба зібрати в руки жопу і проїхати так кілометрів 300-400, при тому знати, куди ти їдеш. Ти надивлюєшся йобаних всяких відосів, фоточок і їдеш мерзнути до себе в місто.
Так сталось, зима відбирає півроку, хтось лізе на пічку, розминає там руки, там крутить яйця до самої весни. І рибалка приходить максимум в сни, а є ті, хто волі завжди бажають, пінгвінами себе вони називають. На печі не сидиться людям таким, спробуй злякай їх льодом тонким.
Тобі ж то не розказали, що так не всюди клює, правильно? А що ми маємо по факту? Значить, рибалка в Чернігові. Рибалка в Чернігові ділиться у нас на що? Ділиться у нас на мармишку з мотильом, там, де ти будеш ловити отаку хуйню, і може бути, у тебе клюне щось нормальне. Ділиться потім ще на просто ходиш сосеш, там балансіри, драчики, що хочеш, просто ходиш і сосеш. Ну і браконьєрство їбане, це коли, не дивлячись на закони, на норми всякі, які поставили для подібних видів рибалок, ти ставиш там 350, сука, тисяч жерлиць і типа ловиш щуку. Я цього зовсім не розумію і ще жодного разу не бачив, щоб людина яка-небудь взяла там, по закону скільки там, 5 чи 7 жерлиць можна, от щоб взяла цю кількість жерлиць і щось половила, піймала. Не бачив жодного разу. Ну так це воно. Це ж, блядь, воно. Для мене що повинно бути в риболовлі зимовій? Це, по-перше, я їбав рано вставати. Це, блядь, просто не про мене. Заради цієї хуйні, яка клює в нас взимку, щоб оце не досипати ще, то не про мене. Далі. Риболовля повинна бути інтелектуальною. Тобто від твоїх навиків, від твого підходу повинен бути результат, видимий на фоні всіх, хто ходить як баран, просто, ну, пососать, як я казав. Ну, як я й казав, для прикладу, ті ж жерлиці. Там не треба ніяких скілів. Ти просто ставиш, блядь, 350 жерлиць. Це те ж саме, що ти їбанув сітку, коротше. І щуці просто діватись нема куди. На якісь там 5-10 з цих 350 штук вона обов'язково клюне. Ну і ти будеш розказувати, що ти ахуєнний рибак, коротше. Я не розумію, чого до сих пір рибінспекція за це не їбе. Бо є приклади, де це організовано більш якісніше, і люди так жорстко не вийобуються, як у нас. А у нас реально на похуях. Єбать. Та ти що, як воно буксує. Ахуєнний окунь. Оце кайфово такого ловить.
Ахуєть. Так а знаєш, що ж саме цікаве? Вас же ж і блогери найобують. Я не бачив ще жодного блогера, який ловив би на 7 жерлиць. У всіх тридцятка, блядь, мінімум, нахуй. Бо всі розуміють, що піймати на законну кількість просто нереально. Так блядство і розповсюджується. Єбать, він піздує. Та ти шо, я їбу. Який це, сука, кайф. Таких акунчиків дрочить. Тому брав я безмотилку в основному і ходив, дрочив всяку поїботу. Останніми роками, знову ж таки, це із-за війни, бо немає доступу до нормальних заливів з нормальною рибою. Останні роки почав підходити судачок. Тому я знов згадав про балансірчики, особливо міні-балансірчики, вони щось у нас відпрацювали краще, ніж все інше. Бо стабільно у нас ловили судака тільки ці, як воно, дрочили, коротше, які драчами, стадами за сраку багрять. З окунем балансірним у нас хуйня. Вон, зараз от я дивлюсь, вихолот, коротше, піднімається якийсь піздючок маленький кілька разів і кладе болт. Значить, є отакий нюанс помічений, що все ж таки зранку кльов окуня набагато цікавіше. Але нагадаю, це не наш клієнт. Їбав я заради окуня вставать, блядь, і їхати по темноті кудись. Тому наша тема – чортики. Коротше, в чому прикол чорта? В тому, що ти ловиш рибу, яку, в принципі, мало хто вміє ловити. Плюс, коли в тебе є правильне оснащення, правильна оснастка, то тобі не так важко знаходити ту рибу і їбошити її, безбожно прям їбошити. Результати набагато цікавіше, аніж ти просто прийдеш, там щось десь у діда піддивишся, підслухаєш і щось там будеш десь шукати. Коротше. Ну, треба реально оснащення, і воно вирішує. І плюс, із-за того, що рибу цю масово особливо не їбуть, так як всю іншу, то знайти щось активне набагато можна скоріше. І риба гарна. Не ота хуйня, що то сидять ото у клейку і ловлять до окунчика такого. Вже, блядь, якщо ловиш, так ти ловиш, блядь. І на таранку можна її їбануть, і покоптить іноді, блядь, цепляється нормальна риба. Для мене це більш цікаво.
Саме бредове, що можна придумати в цей період року, це йти за отими окунчиками по пальцю і втопитися, блядь. Я просто в ахуї, наскільки відбиті люди, просто очі вилупивши лізуть. Я не знаю, я за своє все життя, скільки лазив по любій кризі, і 3 сантиметри, блядь, і скільки хочеш. Жодного разу ніде ногу не вмочив. А тут лізуть за отим окунчиком і топляться. Не знаю, наскільки це адекватно. Це я до того, що я розумію, щоб це там був якийсь ход лосося, блядь, там. Такі чушки красном'ясо плавали, повні ікри, блядь, червоної. Да, можна було б, може, там і чимось ризикувати. І вставати рано, блядь, і все на світі. Ну, сука, ловити ту хуйню, яку всі ловлять. Ну, таке, короче. Є один такий малесенький нюанс в зимовій ловлі. Треба постійно, блядь, ходить і хуярить, їбошить, шукать, бить лунки. За риболовлю сотня лунок – це взагалі норма. Якщо менше, то ти хуї пінаєш. От дивись. Оце мікрон. Це я піздець як полюбив цю приманку. Минулого року вона вдихнула життя в балансірну тематику в нашому районі. А оце подарунок, коротше. Я не знаю, що це таке, як воно зветься, але воно явно набагато менше. І, як по мені, більш стабільно грає. Прям гарно, стабільно грає. Ну і окунь його наче зацінив. Ух ти, блядь. Подошел пиздюк. Интересуется. Два подошло, ніхуя себе. Починав я цей сезон з мікрона, звичайно, і на нього риба теж була. Але саме прикольне, що, коротше, так вийшло, що на мікрона у мене клювали менше окуні, а на оту малесеньку хуйовінку клювали окуні побільше.
Зимові пінгвіни на сніжній пустелі, чорні тіні. Тут лише витривалі, бур та вудки завжди в арсеналі. Зимові пінгвіни на сніжній пустелі, чорні тіні. Тут лише витривалі, бур та вудки завжди в арсеналі.
Проїхавшись по кільком самим різним болотам, ясно, що окунь покльовує тільки на заливах, там, де є доступ до Десни, до чистої води. На стоячих водойомах не встиг прийти перший льод, а тут уже глухозиммя. І той їбучий окунь хуй клав на ті балансири, якого б розміру вони не були. Ну і саме головне, якою б не була в цьому році низькою вода, біла риба все ж таки є. Може, не в тій кількості, якій хотілося би, але я думаю, ще пару заливів треба навідати. Є думка, що там буде цікавіше. Але побачимо. Хуй знає, що вам знімати про ту зиму, тому давайте ви, мабуть, напишіть якісь свої теми, що вам треба, що вам цікаво розкрити. Основна ловля у мене буде зараз чорти і біла риба, бо люблю я таранку. Ну а якщо став уже лід десь подалі, то може все ж таки ще прокатаюсь, попробую половити судачка. Тоже цікава тема доволі.
Слабкі біля юбки, тут немає ниття. Тут піди над кригою, б'ється справжнє життя. Це крижаний азарт, це зимова хвороба. Чи твоє зрозумієш, то з першої спроби. Тут немає півтонів, лиш чорне і біле. Тут гартується дух і тренується тіло, поки хтось там під ковдрою ниє, чекає нас безмежна пустеля, в зграї збирає.
Яких? Клас.
Зимові пінгвіни на сніжній пустелі, чорні тіні. Тут лише витривалі, бур та вудки завжди в арсеналі. Зимові пінгвіни на сніжній пустелі, чорні тіні.
<laughs> Перша з'їбалась.